9 листопада сьогодні церква у своїх календарях згадує святого мученика Нестора, а також святих мучениць Капітоліни і рабині її Єротоїди. Скажемо, що свята Капітоліна походила з дуже багатого і знаменитого роду і мешкала в Кесарії Каппадокійській. Вона усе своє майно роздала убогим і жила в молитві та добрих ділах. Усіх своїх слуг свята Діва відпустила на свободу, при ній залишилася лише побожна Єратеїда, з якою вона жила як з рідною сестрою. За правління Диоклетіана, гонителя християн, староста Зелекентій поставив її перед судом. Коли свята Капітоліна визнала, що є християнкою і стала прославляти Христа Спасителя, тоді мучитель наказав стяти її мечем. Смерть святої мучениці бачила Єретаїда і стала вголос прославляти Господа. За це староста велів вбити її спочатку воловими жилами, а потім різками і припікати вогнем. Усі муки вона терпіла із радістю і вголос величала свого Сотворителя. Тоді злякався мучитель, щоб за її прикладом не пішли і інші, як це зазвичай траплялося під час мук християн, і наказав убити святу Єратеїду мечем. Святі мучениці постраждали близько 296 року.